Можна легко окреслити як початок війни між Україною та Росією. Як нам всім відомо, двадцять сьомого лютого, приблизно о п'ятій ранку, військові Російської Федерації захопили адміністративні будівлі в Криму. Що найцікавіше, що двадцять шостого лютого, буквально за день до цього, відбувся дуже великий проукраїнський мітинг. І причина того, що зібралось десять, зібралось десять тисяч людей, це те, що кримський парламент та представники його влади поширювали чутки про те, що в Криму відбудеться референдум за приєднання до Росії. Тому двадцять шостого лютого десять тисяч ініціативних кримчан зібрались під стінами Верховної Ради для того, щоб висловити свою думку з приводу цього антиконститу-, антиконституційного референдуму. десять тисяч кримчан, які були представники українців, представники росіян, представники російськомовних українців, представники кримських татар, зібрались для того, щоб висловити свій протест цьому заходу, заходу, який назвали референдумом. Що можна сказати про те, що там відбувалося двадцять шостого лютого? Представники партії «Русское единство», представники реакційних сил Криму в цей же день намагались провести свій проросійський мітинг на сусідній площі, площі Леніна. І буквально за декілька годин до початку проукраїнського мітингу під стінами Верховної Ради вони вирішили змінити дату, змінити час і провести такий самий мітинг під стінами Верховної Ради. Це все відбувалось, а вже ж не просто так. Для того, щоб, я думаю, вони намагались показати, що двадцять шостого лютого проросійських сил, сил збереться набагато більше. Але, як показала практика, двадцять шостого лютого під стінами Верховної Ради зібралось в декілька разів більше людей, які виступали за те, щоб Крим залишився е, у складі України, е, щоб громадяни Криму підтримували Майдан та підтримували самоорганізацію, самоврядування е, та волевиявлення українського народу проти корупційної влади, проти влади олігархів та е, диктатора. Крим не Росія! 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 А, що ж відбулося під час цього мітингу? Під час цього мітингу кримчани е, кричали такі гасла, як «банду геть». І не просто банду геть е, в плані Януковича, а банду, яка засіла в Верховній Раді Криму. Це перші люди, це перші колабораціон-, колабораціоністи, які підтримували окупанта та які е, по- поширювали плітки з приводу того, що Майдан – це якесь антинародне явище, що Майдан е, там з- оплачується е, якимось іноземними спецслужбами та все в такому дусі. Тому двадцять, е, тому двадцять шостого лютого, е, після закінчення пікету, кримська влада, яка поширювала ці плітки, забил, е, забилась в будівлі Верховної Ради і навіть не вийшла до е, народу. двадцять шостого лютого Крим показав, що він є українським і він підтримує Майдан, підтримує волевиявлення народу України. Е, після цього, е, нагадую нам ще раз, що представник Верховної Ради Криму вийшов і сказав, що не буде ніякого референдуму, не буде ніякого відділення до Росії. А вже ж це була ейфорія, я сам представник Криму, я переселенець з Криму, мене звати Сергій, і переїхавши вже до Львова, я з великим сумом згадую ці події. двадцять шостого лютого в нас була просто неймовірна ейфорія, ми з моїми друзями сиділи і думали, як ми вже будемо продовжувати боротьбу проти бандитської влади, яка засіла в адміністративних будівлях Криму. І що ж, і що ж сталося двадцять сьомого лютого? двадцять сьомого лютого, як я дуже гарно пам'ятаю, о восьмій ранку я прокинувся від дзвінка свого друга, який мені сказав, що Верховна Рада Криму, Кабінет міністрів були захвачені, е, захоплені невідомими військовими. Але для нас всіх було зрозуміло, хто були ці самі військові. І тому е, одразу е, ми виїхали в центр міста для того, щоб побачити, що ж, що відбувається. І що ми побачили? Що Верховна Рада була оточена кордоном, який складався з міліції. А на дахах цих будівель ходили якісь військові, без шевронів, без нічого, без ніяких розпознавальних знаків. І що найцікавіше, що в цей же день міліція стояла без бронежилетів, без всяких, без всякої зброї. Тобто, ну, складалось таке враження, що це вже давно вже продуманий акт і ніякої новини для них це не складає. Тому вони не дуже боялись цих військових, цього вторгнення. А, наприклад, коли ми з друзями ходили по центру, по центру міста Сімферополя, е, ну, мені було дуже лячно, наприклад. І я не знав, куди себе, себе діти, тому що я розумів, що бо, бо ще якісь кроки і може початись е, ну, відкрита війна на території моєї рідної землі, мого рідного Сімферополя. Найцікавіше, те, що, як я вже казав, що першими колабораціоністами і першими людьми, хто саме здав Крим, це була бандитська і брехлива влада е, Криму. Першими колабораціоні... колабораціоністами, які ходили з, з так званою самообороною Криму була саме міліція. Вони них не, вони них не боялися. Вони давали присягу народу України на те, що будуть захищати її. А як показала практика, то е, такі, такі представники, такі захисники отак себе поводять, е, коли приходить більш сильний агресор та е, більш сильний.